Ну що ж, усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую сьогодні проходження по грі Мафія, ой, YouTubers Life два. Запутався вже з тим всім, коротше, ми зупинились на цьому, як нам треба, як ми зробили були відео, нам треба якось здобути ticket на PlayCon. Коротше, то треба шукати спеціальні скри... спеціальних скритих людей. Ох. Добре. Ага. Ага, ясно. Так. Ну, я піду шукати тих людей. Угу. Там іде фанкон. А скільки вони хочуть за це бабло? Тисяча коїнців. А. Зрозумів. Тисяча коїнів вони хочуть. Ага. То давайте шукати якесь замовлення. Pick up deliver Альтея. Едгар. Гра Spider Bro. Добре, йдемо шукати гру Spider Bro. Щоб її записати. Угу.
Вона є в магазині тої чувіхи. Шоблер. Добре. І скільки вона коштує та гра? Стапе. А, так недорога ж. Добре. А я хоч купив цю гру? Так. Іду додому записувати цю гру. Добре. Е, вона якраз на PlayStation, той що є в чувака, добре. Ну, я ж казав, що нам той PlayStation не треба було продавати, добре. Ту гру я заникаю на всякий випадок. Rainbow Sigil. Чи Sigil. Окей, а... Ну і також не забувайте задонатити на зе ес у, щоб я міг спокійно записувати відеоролики без тривог. Так що все, а ми погнали. Один. Я б ту гру продав насправді. Угу. Так, е- консоль і ігри. Та ігри. Так. Давай записувати. Ми ту гру будемо з Spider Bro. Угу. Гаразд, друзі. Окей. Прокачали ми level геймплею, так. Один шматок відео. Другий. Та блін, тут більше не влазить. Шматки відео. А. Все. Фіга він нам відвалив бабла. Такс. А де для Альтаї знайти то-то? То той package, чекайте. Вона так і не сказала, де. Може в Києві піти, блін? Може в Києві піти, точно. Та-та-та-та-та, може вона...
Щось в Києві хоче. Коротше, буду йти наугад. Тут нема пекеджа. Окей, але ми познайомимось з тою чувіхою. Ага. Добре. Познайомились, так. Е... Добре. Домовилися. Так. А де той package для Альтеї взяти? Я щось не розумію. Журнал. А... Поговори з Блер. Так, Ксав'єр. На рахунок Ксав'єру? Ну добре, я маю бабки, але мені тих бабок на плейкон не хватить. На цей квиток. Блер в іншому місці. Нам треба щось з Блер поговорити на рахунок Ксав'єра. Угу. Вона тут. А... Та добре, пішли додому. У нас і так мало е, енергії. А нам треба якось здобути досягнення бронзової ліги. Блін, ми забули зробити ще публікацію фото в InstaLife. Ай-яй-яй, як я так прошляпався з тим всім. Як я так прошляпався з тим всім. Я не знаю. Ай. Добре. Так. Коротше. Мені треба записати далі Спайдер Бро. Ага, гра актуальна. Так, головне вибирати дієві карточки. Ага.
Ага, геймплей Spider Bro, добре. Окей. Значить, це ми закинули, це ми закинули, це ми закинули. Та пофіг, що в нас все пішло по одному місту. Ой. Ну і що, дев'яносто вісім вподобайочок. Ми ж вміємо ролики, відосики ті робити, так. Угу. Ми, коротше, рухаємося в топах. Вперед, вперед. Ага. Ага. Декоруй свій будинок. А. Тобто, щоб ми могли замовляти все це звідти. Нам дали можливість. Добре. Нам треба перше піти до капітана Вейна, щоб з Крейнером поговорити. Крейнер то реальний ютубер американський, його тут додали теж в гру. Я пам'ятаю ті всі завдання, тут просто... Та... Угу. І тут ось цей вихоровий шторм через це все, але нам треба перше зайти в... Е- от сюди і щось для Крейнера купити якусь їжу. То пізніше. Перше з ним треба поговорити і записати відос, а потім купити йому е- там щось. Так. Я запутався, він не тут. Капітан Вейн трохи... Е- не в тому керунку. Ага. Добре. Ага, во квест з Крейнером. Угу. Ну, то реальний ютубер Крейнер, він теж непогані ролики робить, відосики. Тейнс. Так, і треба з ним зробити відос і йому їжу принести з Кракену.
Ага. Ага. І, коротше, після того йому відправити, відправитись допомогти. Ой, йо, що тут так аж прорвало звук, я ж підскочив. У мене в наушниках якийсь дисторшн. Е, так. А, мені треба їжу для капітана Вейна. Капець, але так прорвало з таким звуком. Так. Ага. Мені треба їжу з Кракена принести капітану Вейну. Ага. Сквідлінг. Все, він знаходиться в Кракені в магазині. А, а чо мене не випускають? А, випускають, все. Добре, Сквідлінг у нас знаходиться в Кракені. Я зразу два куплю. Ага. Але що давати такий гучний проривистий звук? Капець, мене чуть серце не стало. Пипець. Добре. Сквідлінг шукаємо. А, то напій. Я куплю декілька сквідлінків. То напій. Угу. <clears throat> І він знаходиться в іншому місці. Та блін, я на Q не тисне хочу. Е, коротше. Це тобі я маю дати сквітлінк чи кому? Давай провіримо. Ага. Може тому ще сквітлінк дати? А це що? Ага.
Ми йому дали сквідлінк. Але треба ще щось з серфера купити. Я пам'ятаю, чувак купляв. Тільки що? Чи я маю вудочку взяти йому дати? Я от щось з того квеста далі не пам'ятаю. Щоб типу він відплив з вудкою, точняк. Fishing box. Ага. Я маю на вудочку грошей здобути. Добре, то треба ролик змонтувати відос і йому дати вудочку, але перше, щоб дати ту вудочку, треба дійсно відос змонтувати і все. Бо ми йому сквідлінк принесли. У нас є купа тих сквідлінків, ми можемо поповнити собі енергію. Типу. Та тими сквідлінками і піти до хати змонтувати відео. Добре. Я попутав місцевість, я мав заїхати в цей район. Окей. Добре. Треба змонтувати це відео. Ага. Так. Угу. Так. Ага, і треба крейнеру, коротше, купити. Щось там в серфері було, я видів.
Щось там в серфері треба було купити для Крейнера. Тому, типу, я вже дав пивко, а треба ще щось для, для Крейнера купити. Я не пам'ятаю, що. Щось в серфері. Коротше, чувак забігав там в серфер і щось там купляв для нього. То в порту. Я, я пам'ятаю. Ага. А що в серфера може продаватись? Чекай, е, я знаю, що Крейнер з Фішменом чекають. Але, але треба перш туди забігти, подивитися, що там, типу, можна купити. Фух. Серфер трішки внизу, я попутав, вибачте. Так, тому я в Кракені купив. А, я мав ще лобстера йому з Альтеї принести. Чи що? А що, а що в неї ще продається? Чекайте, сквітлінк. Е, то напій. Ага. І я пам'ятаю той біг чувак, що до Альтеї щось там в неї приносив йому, коротше, з кракера. З кракена. Серфінг закритий, бо сьогодні неділя. Опа. Так. А, ну, я, я піду до Альтеї, я принесу. Він там мав, коротше, той капітан Вейн чи Крейнер з'їсти лобстера, типу того. Ще. Окей, е, лобстер треба. А де він в неї є? А, аж за триста, йопересете. Не куплю. Ясно. А що тут знаходиться коло ратуші? Може тут ще є квест? Free ticket Playcon. Так, тут ратуша закрита. Нам ще треба пару фоточок е, фоткати, точняк. Не забувати, щоб підписники типу йшли, і треба фотографувати. Все.
В інсталайфі. Так. Так, а ну. А що тут за зборище? Ага. Easter Egg. Окей. Коротше, треба поспати до понеділка і дізнатися, типу, що там е- не вистачає для того самого. Що там не вистачає для Крейнера і того в серфері, або ж того. Оу! Оу, оу, пацани. Добре, hello. Ага. Коротше, я, я не знайшов ще одну людину, би ticket здобути. Може, вони тут? Ні, тут просто якісь розмови. А де ще шукати для тікета? То його магазин комп'ютерний. Ну добре, пішли до хати. Я точно пам'ятаю, що щось в серфері треба взяти ще для Крейнера. Але треба поспати до понеділка. Угу. Я точно пам'ятаю, я не тупий. Але треба дочекатись понеділка, щоб піти в сер... До серфера. До серфера. Так, ми дочекались понеділка, нам тепер треба їхати до серфера і, коротше, там щось купити. Крейнер Фішман, та я в курсі. Добре, а що в серфера можна взяти для Крейнера? Так, що в нього продається? Бікіні. А, може футбольний м'яч. Типу. Угу. Я трошки попутав, так.
Нічого. Так. Це тобі від серфера? Так, це Крейнеру від серфера треба м'яч чи кому? Хм. Комусь ще треба був лобстер, але то таке добре. Давайте я піду. Подарую капітану ще півандрінь. Ага. Ага. А може і тому ще треба півандрій? Ага. Так. Fishing box. Ага. Дорогі вудочки в них тут. Дороговаті. Добре, я квести виконав в грі, так що я піду закінчувати серію. Ми сьогодні так познімали відосики. Нам тепер треба йти до хати, щоб зберегтися, і я е, подивлюся в Ютубі ще раз детально, як виконати квест е, Крейнера, щоб вже... Щоб вже точно. То так що давай спати. Ага. Добре. Що ж, це було ось таке проходження по грі YouTubers Life два, так що бувайте. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, па.